Слава Ісусу Христу! Перед тим, як заспіваємо претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, хочу щиро подякувати усім за спільну молитву, найдорожчі в Христі браття і сестри, за вашу присутність, за вашу жертву, яку складаємо всі разом, як і весь наш багатостраждальний український народ, за перемогу над ворогами в цій жахливій війні, за Боже змилування для нас, для нашого народу, для наших воїнів на полі бою і за мир, з перемогою мир, так довго очікуваний, омріяний, і віримо, що ми випросимо його. Бо велика сила молитви, коли багато моляться, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед вас. Нас тут невеличка громада християн, але така невеличка в кожному храмі, а також в онлайн моляться з нами наші брати і сестри і в Україні, і в різних куточках не тільки нашої землі, але розкидані по всьому світу. І тому нас, розмолених сердець, багато тисяч, думаю, і мільйони, бо і православні браття і сестри, і римокатолики разом всі моляться згідно своїх традицій, згідно своїх уставів, переживаючи перший тиждень Великого посту, бо цього року разом святкуємо всі Пасху. І браття-протестанти також, всі разом молимось в тому самому наміренні за перемогу і за мир. Я мав катехізувати наречених, але дві години перед вечірним богослужінням отець Йосафат спитав: «Отче, які вам квіти купити?» Я кажу: тобто, чому квіти мені купити? А він каже: ви забули, завтра який у вас день, я згадав. Так, в сьогоднішній вечір, п'ятого березня, рівно тридцять п'ять років тому, Мене прощала мама біля хати, покійна бабуся, покійний дідусь, мій відчим, який був для мене і є по сьогодні як рідний батько, бо батько помер мій, коли мені було сім років. Прощав брат і сестра, ще вони були малі, бо десять років між нами різниці. І тітка моя, сестра монахиня, мироносиця Магдалина, сестра, мене повезла до Гошівського монастира. Ми виїхали нічним потягом Чернівці-Львів, приїхали опівночі в долину на желізнодорожний вокзал, і там до шостої ранку, доки їхав перший автобус, ми пересиділи, перечекали. І вранці виїхали першим автобусом Долина Болехів під Ясну Гошівську гору. Це був ранок шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Три тижні, як відкрили наші отці Василіяни на Ясній Гошівській горі монастир. Ми приїхали, і випав гарний сніжок, простелив ту дорогу, яку до кінця життя пам'ятаю, бо це було дуже містично. Я багато читав про Гошів. Десь з дитинства мріяв, щоби там бути. І ця мрія здійснилась. Мені дуже важко було покидати родину, маму, до якої я був дуже прив'язаний, брата, сестру. Я залишив перед тим скоріше працю, бо працював кондитером в коломийському ресторані «Черемшина», різні солодощі випікав там майже два роки. І дякував в сусідньому селі, а також готувався до вступу в семінарію, якої ще не було, бо тільки початки виходу Української греко-католицької церкви з катакомб, з підпілля. Отримавши благословення і рекомендацію, характеристику світлої пам'яті великого ісповідника віри, мого духовного провідника в часі підпілля, який облекав, одягав чернечу рясу моїй тітці Магдалині, в родині, крім мене, ніхто не знав, що вона монахиня. Так, це було підпільно. Владика Софрон Дмитерко поблагословив мене, я клякнув перед ним, поклав свої архієрейські руки, струджені, вимордовані майже десять років таборами сталінськими і тюрмами. Він каже: іди, сину, і не оглядайся. Бог з тобою, моя молитва, і, звичайно, супроводжувала мене материнська молитва. Мама дуже плакала, і плакала бабуся, але казали: іди вперед, назад не оглядайся також. І отець світлої пам'яті, останній ігумен монастира Гошівського в сорок сьомому році, отець Макарій Гринь, як тоді ще молодий ігумен, якого вивезли комуністи до тюрми і дев'ять років пережив тюрем. І перший ігумен, після як церква вийшла з підпілля, він мене радісно зустрів. Я був першим кандидатом серед васильян, уже коли церква наша вийшла з підпілля і почав Богові служити наш василіанський чин. Тільки був Гошів, церква Онуфрія у Львові відчинена, в Золочеві відкрили наші отці Василіяни церкву і більше ніде. Ми перші василіяни, які прийшли після мене на наступний день отець Симеон Чмола, отець Онуфрій Репецький, який багато років служив в Покотилівці перед отцем нашим ігуменом Йосифом. То були перші ченці після виходу церкви з підпілля і василіанського чину на Ясній горі. Молились, Бога прославляли. Нелегко було, в церкві не було ні одного вікна, холод, вітер, монастир сплюндрований, знищений. Але яка то була щира молитва. Я щиро так не можу сьогодні помолитись, як я молився тоді. Молимось, але ми вже так увійшли в те русло. Тоді то було щиріше набагато.
Були різні випробування, так, але Бог давав сили через наших наставників. Приїхав через півроку отець Теодосій, будівничий цього храму, цього монастира, отець Теодозій Янків, перший ігумен мій тут, в Києві, так, перший наставник, вчитель, магістр новіціату після підпілля. Ми розпочали в Гошеві, а пізніше переїхали у серпні до Крехова, до знищеного, сплюндрованого монастира. Два роки випробування там в Крехові, а пізніше шість років Варшави. І перші кроки священства після свячень – це монастир Пресвятого Серця Христового в Жовкві і після Жовкви тут, у столиці України Києві. Я це хочу сказати як свідчення і подяка Богові за дар покликання до Василіянського чину. Я хочу подякувати у присутності вашій Матінці Божій за її опіку, материнську покров, захист і супровід, до якої десь з дитинства мама прищепила мені любов як до матері, як до нашої небесної заступниці і провідниці. Хочу подякувати святому Василію Великому, а також священномученику Йосафатові, до якого велику набожність має моя тітка-монахиня, яка й далі продовжує молитись за мене. Дякую всім наставникам, які живі, і тим моїм духівникам, сповідникам, провідникам, які вже у вічності, моляться і просять Бога, щоби це покликання я зберіг до кінця життя, бо багато різних приходить не раз думок, так? Каже апостол Петро, браття, будьте пильні, бо диявол, як лев рикаючий, ходить навколо вас, шукаючи кого би пожерти. Не раз сумніви приходять до серця, чи то моя дорога, чи ні. А може, треба було по-іншому зробити. Я мав дуже велике покликання бути лікарем, я дуже любив медицину, так. І кондиторство, і квіти, і багато було різних думок, різних бажань в житті. Але десь Господь Бог все ж таки заклав те бажання бути священником, бути ченцем, бути василіянином через моїх провідників на духовній дорозі мого життя від самого дитинства. І я Богові дякую, Бога прославляю і прошу надальше сили, мужності, відваги, мудрості. А вам дякую за молитву і дякую щиро, що ви є. Бо кожен і кожна з вас Дуже багато причинились і молитвою, і підтримкою, і добрим жестом, добрим словом для того, щоб утвердився я в покликанні моїм і служив Богові і своєму дорогому українському народові, всім вам, найдорожчі в Христі браття і сестри. Нехай Господь Бог усіх береже, сили, здоров'я, благодаті Божої всім нам пережити глибоко в молитві, в покаянні цей час Великого посту і всім нам дійти, дочекати і гідно приготуватись до Пасхи, до Воскресіння світлого Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, і дай Боже, як найскоріше до перемоги і Воскресіння, і піднесення нашої любої неньки України. Тихого мирного вечора, Божого захисту і покрову Матері Божої, опіки ангелів святих. Усім вам щиро я бажаю. Слава Ісусу Христу!